Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Періодично в неділю на вулицях лунають перестрілки. Пролунали вибухи в десяти казармах Росгвардії Золотова. Пишуть, що причетні люди Патрушева вводять план п'яти кілець. Поблизу Кремля розстріляли росгвардійців, які несли бойове чергування. Не всі згодні присягати на вірність Патрушеву. До Москви стягують додаткові резерви спецназу, танків, а також відводять особисто гвардію Патрушева з фронту. Смерть російського диктатора Володимира Путіна, ймовірно, пройде за тим самим сценарієм, що з Йосипом Сталіним. Про це в коментарі ер бе ка Україна розповів військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Якщо Путін помре ще при владі, спочатку буде інформаційний вакуум. Потім раптово всі дізнаються, що вождь помер, і влаштовуватимуть йому помпезний похорон. Та ділитимуть владу. Це буде саме лайтовий варіант ситуації зі Сталіним, пояснив Коваленко. Зазначимо, що за офіційною версією першого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року Сталіна виявили паралізованим на його дачі після крововиливу в мозок. Наступного дня пройшло офіційне засідання Бюро президії це ка ка пе ер ес за участі опальних членів, які до цього були виключені з цього органу. Вже на ранок четвертого березня в газетах з'явилося повідомлення про хворобу Сталіна. Проте на той момент були готові пропозиції щодо нового складу вищого керівництва ес ер ес ер. Саме про смерть Сталіна оголосили по радіо на ранок п'ятого березня. Те саме зараз відбувається і з Путіним, який помер ще в неділю, владу почали ділити. Головне питання, чи можуть живого Путіна усунути з президентської посади через війну в Україні. У політичних коментаторів немає щодо цього єдиної думки. Викладач політики та міжнародних відносин в Единбурзькому університеті Кася Качмарська вважає, що Путіну нема про що хвилюватися. Не думаю, що хтось із представників режиму здатний протистояти Путіну. Його союзникам доведеться поєднати зусилля, щоб кинути виклик лідеру. Але між ними немає єдності, каже вона. Старший викладач міжнародних відносин в університеті Глазго Адріан Флореа навпаки вважає, що якщо Росія втратить Донбас або Крим, який вона анексувала дві тисячі чотирнадцятого, перспективи зміни режиму стануть набагато більшими. Масштабна мобілізація, ймовірно, ввергне Росію у важку економічну кризу, а невдоволення нею наростатиме і в центрі, і в регіонах. У цих умовах боротьба за владу всередині Кремля найімовірніше посилиться, додав Флореа. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.